Десь 30 хвилин тому. 30 хвилин то сидів у засімки, додивився «Останній з нас». Прикольний. Прикольний, такий непоганий. Мені понравився. Чекаю другий сезон. Забув чашку взяти. Вже там пішли фідбеки по відосу, який я залив по грудях. Ну, якісь які не які, а емоції викликав. Це вже плюс. Типу, коли відос викликає емоцію, це означає, що він вже створений не даремно. Тому в мене і була, в принципі, основна ціль на цей відос — викликати емоцію. Яка вже емоція, то вже інше. То вже таке питання другорядне, як то кажуть. Так. Що ми щас? Не знаю, не знаю. Фух, так, робити каву. Покрепче зроблю. Дружина завтра вже приїде. Кайфосик. Ну що я нормально, я за вихідні дохеріщо зробив відосів. Так що у мене основна задача, коли дружина їде, я должен впоротись по максимуму у відоси, тому що вона завжди їде на вихідні, а це означає, що на вихідних я можу повністю приділити себе саме цьому і не відволікатись ні на що. Ні на бізнеса, ні на фріланси, ні на що. Просто чилить і робить контент. Це охеренно. Тому ми зняли. Я думаю, ну десь 30 відосів за 3 дня я увалив, можливо, навіть трішки більше. Ну, нехай буде 30. 30 відео, ну, це таких нормальних відео. За 3 дні, я думаю, це good. Це вельми good. А деякі там ще будуть з переходиками, з монтажиком різним. Ну, коротше, там не тупо з вебки записані, а нормальні відоси зі студійки, яку ми зробили. Тому ок. Кавуську давно я вам не знімав, да?